Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 15 червня і у нас велике свято. Наша Оленка сьогодні святкує день народження і приймає привітання в коментарях. Тож давайте разом привітаємо її і побажаємо всього самого-самого найкращого та море позитиву. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 7 місць, телефон до власника ось тут. Ціна 12 200. Так, салончик. Такий комбінований тканина Алькантара, мультикермо, підігріви, круїз, клімат. Все присутнє. Угу. Так, тут у нас для пасажирів є телевізор. Гарна комплектація. Кого цікавить більше, телефонуйте, все вам розкажуть. Парктроніки присутні також. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,6 дизель, 203 пробігу, 10 600 ціна за автомобіль. Не фарбовано, пишуть п'ятимісно. Телефончик присутній. Так, комбінований салон бачу. Мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 2009 рік, модельний 10, 1,7 дизель, 193 пробігу, 7900 ціна за авто. Телефони є. Так, в автомобілі присутній панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль. Зафірки у нас семимісні, всі знають. Парктроніки і фаркоп присутні. Volkswagen Touran. 19 рік, 2-літровий дизельний двигун, 248 пробігу, Highline комплектація, ціна 20 500, семимісна версія, телефон до власника є.
Так, салон у нас звичайний, тканина Алькантара, є мультикермо, круїз, клімат, звичайно. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic. Тут у нас 10 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, не робот. Є клімат-контроль, шкіряний салон, парктроніки перед-зад, круїз, датчики світла, дощу. Ціна 8500 євро і телефон є. Так, коричневий шкіряний салон. По комплектації зачитав. Більше інформації по телефону. Citroen C4 Picasso. Так, ексклюзивна комплектація, 13 рік, 1,6 дизель, 82 кВт, механічна коробка, 220 пробігу. Так, ціна 8600 доларів, тут у телефончик от присутній. Гарна комплектація, комбінований салон, йдемо подивимось. Так, салон комбінований. Так, є панорамний дах також присутній. Фаркоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, комплектація Highline, 275 пробігу, 11350 ціна, телефон присутній. Так, є підігріви, круїз-контроль, клімат-контроль, мультикермо, все присутнє. Так, парктроніки також є. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic. 14 рік, свіжо пригнана, 1,5 дизель, 81 кВт, рідний пробіг, 207 тисяч. Семимісна, сертифікат в наявності, 10 750. Dacia Lodgy, 1,5 дизель, 66 кВт, 12 рік, 242 тисячі пробігом. В рідній фарбі, без підфарбувань. Є навігація, кондиціонер, склопідйомники, мультикермо, антизанос. Свіжо пригнана з Бельгії, 8750. Ціна є. Ціна є, телефончики є.
Так, салон на тканині, але виглядає досить чистенько і охайно. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Touran. 2007 рік, модельний 8, 1. Так, який тут у нас двигун? 7 місць, 1,6 бензин, мабуть. Так, 1,6 бензин, 217 пробігу, механічна коробка передач, 7200 ціна і телефончик є. Так. Що тут у нас? Значить, є в автомобіля двохзонний клімат-контроль. Мультикерма немає. Так, і парктроніки, фаркоп відсутні. Але кого цікавить, телефонуйте. Renault Espace, 2016 рік, 1,6 дизель, 252 тисячі пробігу, автоматична коробка, 17300 ціна і телефон присутній. Так, шкіряний салон, бачимо. Дуже класно вже все виглядає в нових автомобілях по-сучасному. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Таких насправді свіженьких мало на авторинку поки що. Opel Zafira B. 12 рік, 1,8 бензин, не фарбовано, 156 тисяч пробігу, є адаптивний поворотний ксенон, парктроніки перед-зад, Bluetooth, круїз, клімат, навігація, датчики дощу, світла, 7 місць, звичайно, 8150 ціна, телефончики видно. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже більше інформації. Volkswagen Touran. 18 рік, 1,6 дизель, 206 пробігу, 18700 ціна, семимісна версія, так, телефон присутній. Так, по салону салон тканина, мультикермо, круїз, клімат присутній, парктроніки є. Так, Peugeot 5008, 10 рік, 1,6 дизель, 7450 ціна за автомобіль, телефони є.
Клімат-контроль присутній. Бачу, навігація також є. Більше інформації по телефону. Seat Alhambra. 9 рік, шестиступка, 1,9 дизель. 85 кВт, 7-місний автомобіль. Пробіг 228 тисяч. Перепрошую, ціна 777. Коротше, 7800 ціна за автомобіль. Є автономка, фаркоп, круїз-контроль, два ключа, сервісна книжка, телефон присутній. Ніколи не розумів, для чого такі цифри писати, ну але тим не менше, комусь так подобається. Так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. 2008 рік, 1,6 бензин, 236 пробігу, газ, бензин, метан. Так, 6 тисяч доларів ціна є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, а ми йдемо шукати сімейні авто далі. Так, Volkswagen Touran. 11 рік, модельний 12, свіжопригнаний, 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, автоматична коробка. Тут з мокрим щепленням, авто семимісне, рідний пробіг 215, сама повна комплектація, 12 850 ціна. Телефон є. Так, салон комбінований, тканина і плюс алькантара. Є клімат-контроль з підігрівами, круїз, мультикермо, дисплей. Парктроніки задні також присутні. Більше інформації по телефону. Ford C-Max, 11 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматичній коробці, 9200 ціна за авто. Телефончик присутній. Добре. Так, тут у нас є мультикермо, клімат-контроль. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran. 2006 рік, 1,4 бензин, 187 пробігу, 5500 ціна за автомобіль. Телефон 050 059 82 68.
Так, присутній кондиціонер. Те, що бачу. Більше інформації по телефону. Ford S-Max. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, 132 кВт. Так, 172 тисячі пробігу, 16 500 ціна, автоматична коробка, комплектація Titanium і телефончики є. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Так, семимісний, музика Bose, є панорама. 14 рік, модельний 15, 1,6 дизель, 187 пробігу, 10 300 ціна за автомобіль. Так, салон комбінований. Більше інформації по телефону. Opel Zafira B. 2010 рік, 1,7 дизель, 92 кВт, 7 місць, звичайно, 7200 ціна, телефон присутній. Так, комбінований у нас салон. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran в такому цікавому кольорі. R-Line комплектація, прошу, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, 239 пробігу, механічна коробка, 9400 ціна. Телефон ось тут. Так, мультикермо, підігріви, клімат-контроль, дисплей. Все присутнє. Citroen Grand C4 Picasso, 9 рік, автоматична коробка передач з двигуном 1,6 бензин, 218 пробігу, 6700 ціна і телефончик є.